Так, що тут? Нема нічого цікавого, хоча металу багато. Є що глянути, але для нас дуже цікавого немає. Оце так. Ржавий, гнилий метал. Все. Поїхали далі. Так, всім доброго ранку. Хочу показати, продемонструвати для вас, що лишається з прошлих відосів. Дня 3-4 назад цей відос уже був, сразу кажу. Тут два було этих преобразователя, но продані. Все інше якраз лишилось. Тому я вирішив якраз показати ще раз, для того, щоб можна було це все продемонструвати. Знайшов я тільки казанок такий маленький на літра 2, може 3. Скоріш 2, там 3 немає 100%. 2 або ж 1,5. Ціна його буде коштувати 250 гривень. Текстоліт, карболіт, не знаю, як їх розлічать, до сих пір не знаю. Ціна їх 60 гривень за лист. Два таких. Тиски. Тиски в нас будуть 400 гривень. Ці в нас будуть по... Хай будуть у нас по 70. Ця в нас річ буде 250. Ця у нас буде 80. Заготовки у нас будуть взагалі по 30 гривень. Ці в нас будуть по 20 гривень. Ніж буде в нас 25, цей в нас буде 70, цей в нас буде 25, ножиці 40, лезо 45, патрон 20, цей в нас буде 60, цей в нас буде, хай буде 40. Замок з ключем у нас буде 80, електроди. Ну, такі собі, щоб можна було взяти 80. Ножиці по металу грамезні, ціна 150. Цих у нас буде 60 гривень. Ці у нас будуть 45. Набір 40. Шкурка 30, це 10, 10, 20, хай буде 15. Ключів, дивіться скільки. 12, 14, 10 гривень. Далі 17, 19, хай буде 20 гривень. 24, 27 у нас буде 45 гривень. 19, 22, також тут їх багатенько так є, 45 гривень. 22, 24, 45. За штуку сразу кажу. 30, 32 у нас буде 75. 30, 27 у нас буде 60. 36, 32 у нас буде 85 за штуку. Кому там цікаво, купуйте. Пишіть, будь ласка, на Вайбер. Присилайте фото, щоб я розрізняв, що, де, як. Клин ось такий цікавий, 360 довжиною, шириною 35. Ціна його 100 гривень. Цей в нас буде пруток 290 в діаметрі 10. Просто пруток та і все. Ціна 50 гривень. Молотки 30 гривень, 30, 30, 35, 30, 30, 50, 50. Цей у нас 20, цей у нас 35, мечик у нас 40, 25, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5. Цей у нас 10. І цей у нас 10. Так, напильники у нас такі є. Ціна за них 135 гривень. Ці в нас будуть. Це в нас буде 45, це в нас буде 20, це в нас буде 20, це в нас 15, це в нас купа 40, це в нас буде 35, це в нас 20, це в нас 20. Це в нас буде 35. Резинка буде 10. Це 10. Шківок у нас буде 50. Муфта така у нас буде, не знаю, 100 гривень. Це 50. Леркотримач 45 діаметр. Ціна Хай буде 60. Так, паяльна лампа така у нас <laughs> маленька. Гарненька, все працює, тільки заправити і все. Все в ній присутнє, все в ній є. Ціна 150 гривень. Шківи 98 на 20. Такий у нас 120 гривень. Цей у нас буде 60. Цей у нас буде 80. Ну і цей у нас буде 70. Коробка ось така 250 гривень. Гарненька, красива. Можна нею користуватись. Все, вроді би, все продемонстрував. Кому щось сподобалося, або ж хто хоче щось купити, будь ласка, пишіть на Viber. Присилайте фото для того, щоб можна було зрозуміти, що вам треба. І в якому це відео було. Тому що інколи буває тут вчора даже ситуація. Хочу кусачки. Без питань оплачуйте, і вони ваші. Оплатили кусачки, але ж які кусачки? З червоними ручками. Але ж червоних ручок в цьому відео не було. А оказується, це було аж 3 дні тому, і ці кусачки були там 55 гривень. Тому мені вигідніше, щоб ви присилали фото, для того, щоб я розумів, в якому це відео було, на якій це хоча б хвилині, секунді там відбулося, для того, щоб орієнтуватися. Напоминаю, в нас іде повна оплата на карту і відправка як Укрпоштою, так і Новою поштою, без різниці. Кому як зручніше буде. Ці в нас будуть 250 гривень, ці в нас 15, ці в нас 10. І цей в нас буде 350 гривень. Вентилятор такий. Все, на цьому буду закінчувати. Кому щось сподобалось, напоминаю, знову таки, Viber вказаний в правому верхньому углу для всіх вас. Тому що, ну, не розумію, де він, що він, як він. І на початку відео вже втикнув, і на кінці відео, і всередині, і де тільки немає. Напоминаю, у нас іде збір якраз коштів. Всі кошти збираються там під відео. Для того, щоб ви бачили це також. Можете зайти і глянути на Монобанки, там якраз назбиралось близько 400 гривень. Так що назбираємо більше, будемо на щось збирати таке цікаве для воєнних, для всіх. На цьому всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.